У продажі ВАЗ-2101 74-го року випуску. Ще на старій реєстрації. 900, всього лиш 900 баксів. 74-го року. Номер власника, кому буде цікаво, то телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу обійду, покажу її. Дивіться, яке все. Все в гарному стані. Передні. Головне, на передній задній бамперах взагалі немає ні ржавчинки, нічого. Такий ось автомобільчик. Дивіться, право, ліво. О, оце, мабуть, скоріш за все, що оригінальна, не оригінальна резина, може хто знає. А ні, Made in Ukrainian, ще ні, так би. Треба шукати там, де Made in СССР пише, мабуть, скоріш за все. Автомобіль все оброблений. Оброблений. Заводський салончик, карта. Так що, можливо, кому потрібно. Може під реставрацію, а можливо даже. То все теж даже де такі знайдеш, що це воздухозаборник. Так що, дивіться. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. У продажу на ринку від власника. Власник продає, який був самий перший з салону, бо стара реєстрація, бачите, 2013 року. Автомобіль хетчбековий Chevrolet Aveo 2007 року, 1,5, звичайний бензиновий двигун з газом четвертого покоління, пробіг 171 тисяча кілометрів, ціна 2600 доларів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, є антенна, потім релінги, противотуманні фари, щось там пробували денні ходові вогні. Автомобіль уже на зимовій резині. Також власник віддає комплект літньої резини. Така ось ліва сторона автомобіля. Ага, да, ось прям даже літо з собою привіз на ринок, щоб віддати новому власнику. Так, фаркоп присутній. Автомобіль в хетчбекові, сірий колір. Газ четвертого покоління, звичайний бензиновий двигун 1,5. Так що, дивіться, встановлений кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка, чехольчики. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
У продажу на ринку Chevrolet Vida 2014 року, хетчбек, п'ятидверний, п'ятимісний, на легкосплавних дисках таких гарних, з зимовою резиною всі чотири колеса, галогенні фари, противотуманні фари. Автомобіль 2014 року, 1,5 газ, бензин, газ четвертого покоління. Ціна даного автомобіля 4850. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Скло без тріщин і навіть без сколів. Рижиків вздуті по автомобілю абсолютно відсутні. Така ось задня частина. Це в нас хетчбек п'ятимісний, п'ятидверний. Так, і все автомобіль. Так, зараз вам покажу салончик. Щось дивлюсь, начебто відкритий. Не відкритий. Ага. Закрита, але значить, я вам так покажу. Два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер. От такі ось сидіння. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі каблучок вантажний Fiat Fiorino. Газ, бензин, це значить тут двигун 1,4, восьмиклапанний. Там 77 кінських сил. Ціна у нас 2950 доларів. Номер продавця. Ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам автомобіль по колу обійду покажу. Тут стоять противотуманні фари, лінзи поставлені. Релінги зверху присутні, бачу Android магнітолу. На легкосплавних дисках. 15-ки, мабуть, скоріше за все. Отут 14-ки не ставились. Розпашні двері. Розпашні двері. Ось хорошо зроблено. Тут ось, бачите, камера заднього огляду, що зверху видно всю. Не так. Тут куди поставиш? Тут можна або в освітлення номера, але це вже дуже низько буде. Де-не-де якісь нюанси по кузову. Так, ось ось салончик. Android магнітола стоїть тут, типа двох дінов, в одну діну і двох, ну, великий екран.
Бачу, тут ще й кнопочки за сигналізація стоїть, щоб кнопки заводить. Магнітолка, кондиціонер, не видно просто. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Renault Grand Scenic, чорний колір, Grand длинний він. Так, з дизельним двигуном К9К, 1,5 дизель 2008 року, 250 тисяч пробігу, ціна 5200, також присутній торг. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас люк панорама. Люк панорама ось, яка здвигається і присутня шторка. Також датчик дощу присутній. Це вже у нас рестайлінг іде з лінзованою оптикою. Противотуманні фари. Автомобіль у нас на зимовій гумі. Так. Зараз по колу обійду, покажу. Так, передні крила все одно пластикові. Так, регулювання зеркал у нас. Також зараз по салону. Підлокітника великого немає, є маленький підлокітник. Шторка на двох половинках присутня, шторка також присутня ззаді. Так, лівий борт, дивіться, повністю рівненький. Задній фаркоп присутній, також шторка ось присутня. Правий борт. Ось так, де там якісь є нюансики. Так, тут також шторка присутня. Ось салон тканиневий. 4 електросклопідіймача. Механічна коробка передач, шестиступочка. 4. Так, в нас кондиціонер, тряпчаний салончик, датчик дощу. Так що, кому би цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі на українській реєстрації Равон в седані. У нас автомобіль 2017 року. Двигуном 1,5 газ-бензин, пробіг 138 тисяч кілометрів. Ціна 7 тисяч. Також торг. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Це яка ціна його?
7.
7 тисяч доларів.
Газ, бензин, оцинкований кузов оброблено. Можете подивитися, воно до останній сервіс був 134, 132 тисячі.
Також є вся сервісна історія автомобіля. 132 рівного пробігу. Так, зараз вам.
Ні-ні, на зараз у нас спідометр 138 600, а на 132 робилось останній сервіс.
А, 138, все. А, на 132, все, поняв я. Так, дивіться, легкосплавні диски на зимовій резині. Автомобіль повністю оброблений від корозії. Нема нічого, не вздутій. Арочки повністю всі цілесенькі, бачите, все оброблено.
Можу багато. Багажник чи ні?
Да, давай.
Все, тут у нас балон стоїть. Все, що должно бути з автомобілем, є. Тут у нас по пластику нічого не подерто. Автомобіль повністю без ДТП, повністю абсолютно рівнесенький автомобіль. Нема ні слідів, ні ржавчини, нічого. Так, зараз покажу салончик. Так, є кондиціонер, також 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, такий гарний велюровий салон. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, то і підігрів передніх сидінь, і підігрів зеркал також є.
Підігрів сидінь. Підігрів сидінь, підігрів зеркал.
Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Продажу на ринку на українській реєстрації і з автоматичною коробкою передач Nissan Note 1,6 бензин. Автомобіль 2007 року, пробіг 221 тисяча кілометрів, ціна 6300. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у нас противотуманні фари, галоген, заводські легкосплавні нісановські диски, зимова резина, по порожкам вздуті, рижиків абсолютно відсутні. Так, ліва частина у нас без м'ятинок, ззаді також у нас безключовий доступ, як і ззаді, так і два передні, на двох передніх дверях безключовий доступ. До половини автомобіль затонований. Рижики вздуті точно тут також все немає. У нас безключовий зліва і справа на передніх дверях. Так, автоматична коробка передач, клімат, контроль, безключовий доступ, шкіряне кермо, також мультикермо на 4 електросклопідіймачі, комбінована шкіра з тканиною салон, бортовий комп'ютер. Так що, кого би цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Да. Можливо. Так, у продажі Шкода Румстер з бензиновим двигуном і з газом четвертого покоління. 1,4 газ бензин на 16 клапанів, 248 тисяч пробігу. Восьмий рік, ціна 5800, номер власника. Ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Та ні, що там не бачили, я думаю.
Ні, сухенький, ніде немає нічого.
Так, поставили лінзовану оптику, противотуманні фари, зимова резина з легкосплавними дисками
Літом заправлений кондиціонер.
і кондиціонер заправлений. Рижики вздуті по автомобілю відсутні, автомобіль до половини затонований, лівий борт рівний, правий борт дивіться, ось в такому стані.
Так. Кондиціонер продавець каже заправлений, газ четвертого покоління, в такому стані ось салончик. Всі там задній ряд можна по отдільності, можна 2-3 зробити, по отдільності все міняється. Кондиціонер, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Звичайний тут MPI-овський двигун, 1,4 наш САС клапанів, ціна 5800.